Віталію, маємо сьогодні нічию. Як ти особисто розцінюєш такий результат в матчі проти київської «Оболоні»?
Е, Та я думаю, що більше негативний, ніж позитивний, тому що ну, ми мали віддати борг нашим вболівальникам, ми програли два матчі перед цим, так, але ну, складалася гра дуже тяжка. Ми знали, що Оболонь така бойова команда, яка ну, багато боротьби, агресії, так, тому ну, вже після закінчення матчу, ну, я думаю, очко, хай буде, хай буде, да, далі подивимося, як складеться турнірна таблиця.
Після заміни Дениса Індукве ти грав на позиції форварда. Чи була ця позиція для тебе комфортна?
Е, Я вже один раз грав, е, ну, звичайно, я не повністю комфортно себе відчуваю, адже там більше боротьби, чим гри з м'ячем, чим, ну, я не виконую свої функції, але на те ми є команда, колектив, ми маємо замінювати один одного, допомагати, тому сьогодні це було потрібно для команди і це треба було робити. Також я хотів би подякувати нашим вболівальникам, які, не дивлячись на погоду, відстані, завжди з нами, підтримують нас і, надіюсь, ми будемо їх постійно радувати нашими результатами, а вони нас їхньою підтримкою.